Вітаємо всіх вінничан та гостей міста на урочистій зустрічі з приводу річниці Революції Гідності. Рік тому в Києві та багатьох містах нашої України зібрались люди, щоб засвідчити свій протест кремлівським ляльководам Азарову та Януковичу. В той день, двадцять першого листопада, вони призупинили підписання угоди асоціації з Європейським Союзом. І цим ще більше підсилили громадський протест, який вже розпочинався з Врадіївки.
В той день, двадцять першого листопада, екс-президент Янукович міг би поставити підпис, який дав би путівку в життя багатьом українцям, жителям України. Проте він цього не зробив. Саме тому люди вийшли на майдани України. Саме тому ми сколихнули всю Україну, щоб показати своє волевиявлення. Саме тому ми показали всьому світу, що в Україні влада належить народові. І традиційно прошу розпочати відзнаку річниці Революції Гідності гімном України.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Васильович, вас вінничани знають активного Майдану. Майданівця. Скажіть, будь ласка, пройшов уже рік. Що змінилося за цей період?
В принципі, я, Якщо казати про результати Майдану, то вони, як як кажуть, були очікуваними, що нічого не зміниться і все зостанеться як було. Корупція, ніяких реформ не було здіяно. Тому в цій частині е, Майдан себе не, не, як, не оправдав. Але що стосується того, що сьогодні Майдан трошки робить новий поштовх для людей, які хочуть все ж таки щось змінити. Ми сьогодні зробили рух, який очищ... за очищення Вінниччини від корупції. І всі актив... активісти з Майдану, які хочуть все ж таки, щоб стало жити в державі краще, активні є засновники і учасники цього руху.
Е, яка мета цього руху? Що в нас що, що представляє?
Це, цей рух буде займатися люстрацією і протидією корупції.
А чому саме е, очистимо Вінниччину від корупції?
Ну, корупція – це, скажімо так, основний ворог сьогодні держави нашої України, тому що навіть страшніше, ніж війна на Сході. Корупція роз'їдає державу, розвалює її. І сьогодні той, ті збитки, які вона нанесла, ми е, маємо завдяки тільки цьому.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, майданівці – це потенційні учасники руху?
І не тільки майданівці. Майданівці одні з е, перших підтримали. Але е, дуже багато інтелігенції, дуже багато е, е, молоді підтримує цей рух.